Вони ніколи не зрозуміють бідний народ. А народ, ви повинні знати, що в Організації Об'єднаних Націй я вичитав. Уряди повинні пам'ятати, що їх влада йде і від влади народу, яку вони реалізують від періодичних і несфальсифікованих виборів. Ви чуєте? Нам що потрібно? Періодичні і несфальсифіковані. І кожен президент, кожен прем'єр, там, голова Верховного суду і так далі, повинен знати, що є період, яке крісло йому треба буде залишати. І принизити. І треба, щоб обиралися не тільки судді, начальники міліції треба, щоб обиралися. Вони не повинні підкорятися.
Тут всі люди всі знають, що це треба.
Раніше при козаччині, так оце закласти в конституційну норму.
Як робити далі? Давайте. Так, добре.
Подождите, а ну
Да,
Норму закласти.
статут.
зараз, що робити зараз? Сьогодні, завтра. Давайте. От тут люди, які зацікавлені.
Треба людей організувати сюди, проголосувати, вибрати голову, два заступника, секретаря, казначея. І далі обмінятися телефонами.
Но этот вариант был именно
Десь в приміщенні.
Кто будет выбирать этих людей, скажите, пожалуйста.
во время Майдана. Этот вариант
Кого?
Ну, вот вы говорите, надо выбрать.
во время Майдана.
Кто будет выбирать?
Вот.
Не, ну.
Ні, да, ні, так ми питаємо.
Підбирайте людей, приводьте сюди, щоб це був правники і економісти. А ми поговоримо тако разом і проголосуємо, хто кого знає.
Во, об этом же я и спрашиваю, как?
Ну.
А тепер, слухайте, ми абсолютно підтримуємо.
І не треба нам цих депутатів.
І ми, пане Дмитро,
Тільки депутат Гаплик. Що пропаде?
тепер ви чуєте, що?
Ну, як депутат отримає 15 тисяч, вчора розказали на Шустер Лайф, Кужель, стоїть вона з таким шаліком. 15 тисяч вона отримувала пенсії і ще отримує, мабуть, штук 15.
За 15 тысяч.
І мало каже.
І каже, що мало. Я як проаналізував, вона ж нічого ніколи не дала, ні один законопроект. А завдання депутата.
Пане Дмитро, давайте не про них, давайте про нас.
А чого ви удивляєтеся? Якби ви получали копійками, а тут вам
Давайте тепер конкретно дії. Ми вас вислухали, ви
Ну.
дають 15, для неї це 15 копійок.
тепер давайте. Значить, що ми вже для цього зробили, щоб реалізувати ваш проект? Ми вже прийшли вам допомогти.
Ви ж не споставляєте, ми привикли до нищети.
Ви вірите в це?
І ми
Давайте завтра зустрінемося
Дивіться, що ми...
ще 10 гривень, то
тут же.
Послухайте.
Людей треба, людей треба, правників. Я з вами можу ще,
психологія.
Послухайте, я не буду, я не буду.
а ось з людиною, другою, третьою, вони не розуміють цього.
Не розумію, да.
Піддержуй.
Понимаєте, я буду один тягнути, як віл, а потім скажете, о, дивіться, він комітет створив, ні хрена не зробив.
Не, ну,
Мені треба, щоб
Дмитро,
мы пришли сюда.
допомагали люди. Я можу зараз розробити ту галузь, де я сильно знаю. Судову систему знищити. Повністю другу зробити. Поліційну, СБУшну, прокурорську. І це достатньо. А той хай скаже, як економіку нам підвищити. А той хай скаже, як соціально захистити людей. Розумієте, спеціалісти повинні бути.
уявляєте собі? А скажіть, будь ласка, от ви вже скільки,
Я правильно говорю?
Да.
все,
Ну
Правильно.
Но с другой
от.
згодні.
стороны, Гонтарева
Тільки так, один не
Ви скільки вже не
тоже специалист.
може все виправляти.
спите? Ви скільки не спите вже з цією думкою?
Що?
Гонтарева тоже специалист.
Крім того, що у вас були ідеї, що ви для цього реалізували? От у вас є, що вже є? Що у вас є для цього?
Какие наработки?
Нащо ви мене допити? Я вам прийшов з пропозицією, вона мене допитує. У мене шестеро дітей я годував своєю дружиною.
Ні.
В Києві.
Ні.
Ви прогодуєте 8 чоловік один?
Пане Дмитро, ні, ви молодець.
Ні.
Я ще раз скажу, я хочу зрозуміти, де вам стати ваш простір.
Отак. О, мать героїня ось, понимаєте? І в неї забирають зараз і з тих 1800 гривень, що вона отримала, вона 65 платить на воєнний час.
5% забирають.
Ну що це військовий? Що це таке? Є в нас війна? Здатні допомогти зараз самі собі.
Не ходіть з цим гом, не ходіть з цими статутами.
Так ми вже...
Вас просто смія. Я от не сприймаю цього. Я тільки сприймаю сильних людей.
Ну, от ви знаєте, якщо ви будете кричати, послухайте, значить...
А далі вже не можна. Так просто, як ви стоїте півдня і говорите, і говорите, і показуєте. А от той сказав те, а той сказав те. Статут – це потім ми зробимо статут. Ми закладемо в Конституцію, що кожне місто, кожне село повинно мати затверджений на загальних зборах громади свій статут і розписати всі повноваження. І крапка.
Так от, Дмитро, скажіть, будь ласка, от тепер, якщо ви будете так кричати, я зараз з вами буду говорити вашим тоном.
Одним реченням в Конституції.
З якому ви районі живете? В якому?
Дарницьк.
В Дарницькому.
Да.
Так от в Дарницькому районі, Дніпровському і ще в 7 районах міста Києва створені ініціативні групи по встановленню конституційного устрою. Що це таке? Це значить, що кожна громада має зібратись в кожному районі, а не в Києві, прийняти статут і реєстри власників.
Ви чуєте, що я говорю? Ви відволікаєтесь, часу нема.
Ага.
Вони не місяць-два і приймуть Конституцію на Верховній
Ага.
А ви
Раді.
А они имеют полномочия?
знаєте, що вже від нас вже написано туди, чому вони до сих пір не приймають? Вони б його вже давно прийняли.
Кого?
Тому що отак з такими табличками, послухайте, про Конституцію, вони вже давно вже Конституцію прийняли.
Та не про статут. Ми ж говоримо про Конституцію. Ну.
Але чому?
Хто?
Верховна Рада.
Коли?
Уже була спроба під час Майдану, ви про це
Они хотели уже принять.
Та ну це чушь.
знаєте?
Ні, прийняли би, ще не прийняли,
Я ще раз
А, Б.
би.
прийняли би.
А, Б.
А чому? Тому що ви говорите, оце такі з табличками ходимо.
Ми це все знаємо.
Тому що по Україні вже створюються територіальні громади, оформлюється власність. А вас цікавить, їх цікавить влада, а нас уже влада не цікавить. Нас цікавить власність, бо нам належить влада по Конституції.
Та не влада. Розумієте, шановна, почекайте.
Тепер дивіться, я вас не перебивала. Значить, в кожному районі є ініціативна група по формуванню територіальної громади.
Переварить.
Це не про це.
І тепер дивіться, ми проведемо збори, делегуємо своїх представників на ваш проєкт. Ми готові, тільки ви працюєте над новою
Ну, я записываю и
Вас
Конституцією.
перевариваю,
захворіли і захворіли ідею фікс. Я вам пропоную перейти в
Вони реалізуються.
чтобы общий результат получился.
реальність.
Так.
Причому тут майно нікуди не дінеться, будинки, дороги, земля, нікуди не дінеться. Навіть якщо буде іноземець, ми його виперемо.
Ага.
Що гакаєте? Давайте Конституцію створимо.
Послухайте.
Зачем?
Конституцію.
Ну, единственное, ее надо сначала сделать.
Вона є. Давайте виконаємо і запропонуємо нову. Давайте ми виконаємо цю.
Расскажите, пожалуйста, как уничтожить судебную систему.
А я могу вам рассказать.
Ну я ж вам сказав уже, це виборність, раз.
Сейчас, сейчас, сейчас. Не,
Мне просто не успел.
Почекайте.
это вы
Ну ви
Далі.
говорите как это самое, а я говорю, как
сказали вже.
Звітність судді перед виборцями раз у півроку, не рідше.
уничтожить. Не, ну это через статут.
Далі. Тільки на 5 років, не більше. Далі.
Не пожизненно.
Да, не пожиттєво. Далі. І обов'язково імпічмент в Конституції закласти. Тобто, щоб громада могла відкликати, якщо цей суддя
А, опять громада.
Отвод
Опять громада.
порушує закон. Да. Ну, хто його вибирає?
сделать, да?
Громада.
А вот теперь статут территориальной громады
А в нас громади ж немає.
А?
района и місцевий суд.
Громади ж немає у нас.
Ну як це нема? Люди, які вибирають.
Хорошо, смотрите.
Територіальної громади ж нема.
Да ее делать надо.
Боже, ну є же
Правильно?
Цитирую, давайте я вам...
закон про місцеве самоврядування, там і написано, що є
Так, смотрите,
Ну как же?
громада. Громада села, міста, а вони кажуть, що нема.
рассказываю про суды.
Значить,
Дело в том, что суды в городе Киеве
Вона є, але юридично вона не
дивіться.
сделали Державна судова адміністрація міста Києва.
Візьміть, будь ласка. Самоврядна громада.
Так, зареєстрована.
Ми в даному випадку тут представляємо оргкомітет по встановленню конституційного устрою в місті Києві.
Державну судову адміністрацію міста Києва зробила Державна судова адміністрація України.
Ні, це не те.
Київрада уже,
Треба тільки конституційний комітет створювати і працювати над самим тілом конституційного.
Если взять этот реестр, так, ихний, то там интересный момент
А
А нам
значить,
получается.
подобається, нам подобається.
потім я ну, вам подобається.
Они созданы на базе там указа президента, и стоит ЕДРПО код.
А тепер от слухайте мене сюди, оця категорія людей бачу зовсім інше. Ви вже захворіли ідеєю фікс. Значить, Конституція, почекайте, дайте я скажу, я ж маю право вибрати людей, я не розумію.
Конституція.
Ви мене не розумієте, чи я не повинен енергію тратити на пусті, так сказати, пусту Конституційний комітет повинен закласти все, всі норми, демократичні норми.
То есть некая организация создала эту высшую судебную администрацию. Так? Но когда сравнить код ЕДРПО той организации, которая создалась, и той организации, которая создавала, они одинаковые.
І якщо ми, а як затвердити цю Конституцію? Це саме основне. Вони не знають.
То есть самосозданные.
Значить, вони будуть через Верховну Раду.
Белиберда получается.
А я вам розкажу, як правильно організовується держава.
И брали юристы, поднимали документы из архивов, так?
Держава організовується таким чином.
Нету указа подання президента про створення Вищої судової адміністрації України.
Чисто, чисто теоретично, але теорію треба на практику. Перше,
Самозванцы получается?
значить, треба, щоб
Совершенно верно.
Альтернативну комісію. А це
Ну и ну.
проголосити про створення держави, її межі.
По городу Киеву делал запросы.
Зрозуміли? Назву її.
Указ президента Кучмы 990 2001 года.
Це вже є. Нас вже визнали. Фактично проголошення
І про
Там
відбулося в
польський,
говорится: скасувати
91-му році.
Інна, і про
Згодні?
мережу
Ну,
польський досвід він не
Да, акт проголошення незалежності
вже не буде акт
знає, мабуть.
України.
проголошення
Не
районів міста Києва.
республіки. Є
тільки польський, а європейський.
Перечисление.
друга
Він цього ж не знає.
Второй пункт.
акція.
Створити.
Чому?
Перша.